Дівчинка приїхала з Києва у Дніпро, щоб показати свої вироби. Тому давайте підтримаємо її, підпишемося і будемо ставити їй лайки та дуже-дуже багато коментарів.
У мене є ось такий ось кардиган. На нього я потратила е, півтора моточки. Також в мене є аспід, він дуже м'який, він як брелочок. У мене є також е, помаранчеві, але вони в мене вдома.
Опа.
Ще один кардиган. Це він дуже теплий, я його в'язала з е, Меліною X L. І я його в'язала по чату джі пі ті.
Серйозно?
Да.
Тобто він вам зробив розрахунки і ви так в'язали?
Так. Так він виглядає, він доволі теплий. До речі, ось цей кардиган е, рожевий був, е, можна сказати, вдохновлений е, кардиганом, вроді якийсь воздушний поцілунок, вроді.
Угу. Да, да, в нас є повітряний поцілунок.
Да. І, і я захотіла його теж так зв'язати. Почитала, що там треба, я дивилася на всі картинки, е, дивилася там на які гачки. Е, і потім я все купила і почала в'язати також по-своєму.
Чи перші взагалі роботи, чи ви щось в'язали перед цим?
Е, я в'язала іграшки, потім я ще зв'язала, е, він не дуже був удачний, а, кардиган е, Залізе Пуфі.